Друзі, усім привіт! Усіх вітаю! Маємо сьогодні п'ятницю. На дворі тепленько, гарно, навіть вітру сьогодні немає. І що? Іду я в малину. Іду в малину, друзі, бо... Ні, то Денисові. Навушники дивлюся, то Денисові. Беру я зараз такі навушники теж маю. Включаю щось собі і пішла, бо нікого немає. Артур поїхав на свою язду, так як ми кажемо, вчиться ще поки що, щоб гарно здати практику з по водінню, навіть не практику, як це можна сказати, ну, здати екзамен той по водінню, щоб одержати права. Мусить добре навчитися, друзі, тому переважно кожної п'ятниці він пишеться, як приїжджає з навчання. На дві години зразу, бо що то година? Ще не спів завести, ще не спів трохи десь погазвати і вже, вже виходь. На дві години нехай везе, везеться, нехай вчиться дитина. А я йду за той час малинку, він потім прийде, приєднається. Бо Дениско в школі, Дениско довго в школі, до третьої, четвертої інколи довго. Та і не хоче Денис вже тих заробітків. Там вже й нема стільки малини, не по п'ятдесят кілограм, як ми здавали. Але щось трошки є, бо я вчора дивилася, щось трошки є. Добре, ціна непогана на малину, там того разу було шістдесят п'ять, це враховуючи те, що вона мокра, але так, то по сімдесят. Тому, навіть якщо менше збираєш, все одно є якісь гроші, копійка є. Тому йдемо малинку, йдемо вибирати, вже покажу готовий результат, кінцевий результат, що вдалося вибрати сьогодні. Друзі, ось і усе. Ми з Артуром назбирали. Артур вже пішов до хати. Чотири ящики зараз я підіб'ю, скільки то. Скільки то ми кілограм маємо сьогодні. Так, друзі, що ми назбирали? сімнадцять кілограм. Непогано. Так як на закінчення малини. сімнадцять кілограм. І сьогодні цілий день ми не були. Не знаю, від якої години. Десь від першої. Так, десь від першої до яка зараз шоста. Небагато. Добре. Зараз тато під'їде, машину забрав з ремонту, слава Богу. І зараз поїдемо. Їдемо на прийомку. По чому та малина, я не знаю, по чому сьогодні. Та думаю, що не менше, ніж сімдесят, ну, але хоча. Будемо бачити, я вже скажу, скільки. Як вони вже дуріють, як вони вже обоє дуріють. Привітайся.
Ходи, ходи, мама тебе забере. Він тебе хоче кинути, так? Він тебе хоче кинути. Чекай, чекай, візьму. О, все. Ну, ти моя зозулька кохана. Іди, не випускаю, друзі, його не випускаю, бо він втікає за городи, купа людей. Тепер на городах кожен щось собі робить. І він цей. Чекай, дивися, щось мені падає. Не випускаю його, не випускаю. Хіба е, на обід піду, випущу його в туалет пісти. І все. І сидить хлопець в хаті. Буде ходити, коли людей вже не буде. А так він ж, ну, нечемний. Він такий, як я є на подвір'ю, то буде на подвір'ю. Якщо я буду в малинику, то втікне обов'язково десь за городи, всюди. Так що не дивиться, чи люди, чи машини, на все гавкає. Тому треба того хлопця добре пильнувати. Боже, друзі, ще поки виїдемо, дивіться, яка пробка. Знаю, чи видно за мною. Отак в кінці щось цей. Та як щось? Та не щось, та так є, бо їдуть всі додому. П'ятниця, закінчення робочого тижня. Їдуть то додому, хто по селах їде. І то така в п'ятницю все пробка. Зараз поки виїдемо е, з подвір'я. Але зазвичай люди пускають. Знаєте, е, такі такої нас люди не такі, що всі гонорові їдуть. Ну, пропускають люди, пропускають. Добре, чекаю тата, ще нема. Зараз будемо їхали з тою малиною. Так, друзі, щоб ви розуміли, оце все пробка.
П'ятниця.
П'ятниця, то я вже говорю. А це наш бумік свою білу дубцю наставив. Він їде, сьогодні взяли його. І нас навіть, друзі, випустили з подвір'я. Тат, привітайся. Ось так. Тільки, ну, скаже, випустять, не випустять, але зразу чоловік ззаді став і випустив. Дивися, що мені впасти. І зразу випустив. Ну, але чекаємо, чекаємо. І так, моя зозулька їде, з'їде. Так, ти їдеш далеко. Сьогодні взяли вже його. Так просився, ж заскочив в машину. Що не годен тими короткими лапками, але заскочив. Ну, а що?
Сам Я не гоню музика.
Ну, заскочив. Дуже хотів їхати. Добре, друзі, чекаємо. Хоче все бачити. Друзі, дивіться, який трактор.
Так, каже, попід нього могла при- могли би приїхати. А дуже страшно. Ми вже назад їдемо з прийомки. По сімдесят гривень сьогодні приймали. Непогано. Ще на заправку, як завжди. Бумік гавкає, бо вон собака стоїть. Бачите? Бумік має нерви. Тихо, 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 тихо. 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 Хоч собі погавкає на псів, на котів, на людей. Тихо, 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 тихо. Дядько йде заправляти машину. Тихо, тихо. Ще чуть-чуть вже дома. Тихенько. Так, ми вже вдома. Приїхали. Грошки привезли. Е, здали три ящики, віддали. Ні, два. Два, верніше, віддали, бо більше це. Більше п'яти ми не назбираємо, друзі. Тому віддали. м, Вже віддали п'ять. А п'ять ще залишили, бо ще може п'ять дамо раду. Ну, ми взяли десять в нього. Спочатку три віддали, сьогодні віддали два, бо ну, нема смислу для чого. Йдемо. Я водичку взяла мінеральну. Зробила чаю. Пляцочки, ті, що вчора пекла. Мурашник. І з сиром, з маком. Зараз поп'ємо і до господарства беремося. Так, чаю попили, пляцочка з'їли, можна йти обходити господарку. Так, друзі, в нас завтра починається нова робота. Нова робота — це фасоля, квасоля, хто як розуміє. Йдемо завтра на город з квасолею. Будемо її вибирати, будемо вибирати стручками, будемо дивитися, який урожай, як вона вродила і що там по ній, що там по ній буде. Бо вже дуже багато людей і в інстаграмі пишуть, і на Viber пишуть, що хочуть квасолі. Я знаю, друзі, я все пам'ятаю, все знаю. Поки що нічого ще нікому нічого не обіцяла через те, що через те, що не знаю, який урожай. Вже завтра подивимося. Подивимося, який буде урожай тої квасолі. І вже все вам скажу. Угу. Добре, друзі, все. Мирної, доброї нічки. Добра вам, всього доброго, всього позитивного. І до завтра. Зустріч в квасолі. Усім па-па.